Слава Ісусу Христу, красуня.
Слава навіки Богу, слава навіки Богу.
Як в тебе нічка прийшла, розкажи з подружкою.
Ну, я вам, кавалерка, скажу тако, Софа спить так, як я. А я думаю, що буду розстеляти диван? Та то ось весь би постіль поміняла, а Віталіка нема, Віталік поїхав по роботі, так що буде за пару днів. І скажу вам тако, спала як покупана, але є одне но. Софія або мене викинути хотіла, або приглушити чимось. Хоч я так обережно, я тако лежала і думаю,
Та треба було розкинути ногу на мене, файно.
та я боялася, я думаю, встанеш Та ні, думаю, що полізеш на мене, що я тобі буду робити?
Чого? Наб'ю тебе?
Але бачите, кавалерка, є завжди плюси, що людина рано встає. Сьогодні знову встала по 5.
Це ти якась ненормальна.
Так? Що?
Якась ненормальна.
Я встала, кавалерка, по 5, вилежалася ще трохи, правда, не вставала, а десь вже пів шестої встала, пішла, зробила каву. Ходила ту на ципочках. Спить, Софа, спить. Думаю, нехай спить, буде.
Ти дбала про мій сон, так?
Вже, та, вже сі покупала, вже сі намалювала, вже прати кинула. Знаєте, то рушники. Раз підеш у душ, тільки не вивішую на балкон, в мене таке відчуття, що вони там все запарюють, ті рушники. Зараз ще то переполочу, ну і зараз поїдемо на кавусю, зараз ще вдома будемо пити каву. Але ви, кавалерка, знаєте, хочете, не хочете, кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи! Я вже всі до роботи. Завтра, до речі, вже друге відео переписуємо, бо там каже Софія, що так негарно ти вийшла. А я думаю, та добре, сусіди вже повставали.
Софія, як завжди, негарно, не то.
Та, а мені так, то, знаєте, тако щось починає, о, ні, ні, чекай, чекай, я там негарно. А то, до речі, і Ліліана.
Знаєш, я завжди всім кажу тако. Всі такі мудрі, там в тих тіктоках ті коментарі, ну ясно ж ти не, знаєш, ті коментарі пишуть ті, що в кого на заставці квіточка, котик і песик.
100%.
Ну, але пишуть 100%. А я свідко думаю, ну ти рано встань, вийди в сторіс, не без укладки, без макіяжу, така запухша, і тоді щось говори. Ну ні?
Ну так, тоді можна вже. Ну, А мені по цимбалу і по барабану.
А тобі? Виходиш, встала і вийшла.
Я вам скажу таке.
Ти вже бачу, стріпалась файно.
Ну, так від 5-ї години ходити по хаті.
Стріпана на всі 100.
Ходити по хаті і шукати щастя. Але то таке. Зараз скоро протру підлогу. Зараз Наталя принесе молоко, бо я їй написала, купи молоко, що не хочеш ще до магазину йти.
Угу.
От такі во плахти файні, знаєш, по хаті ходити.
Файні, я теж люблю.
Я тут ту чорну душ пішла переполокати, знаєш.
Файні, файні.
Зараз вивішу.
Плахти.
Але ви знаєте, кавалерка, каже Софія, десь би пішли на каву. Я так собі думаю, думаю.
Я кажу, підемо в то клаб.
Кофе Лаб.
Кофе Лаб.
Та.
Там, по-перше, кава дуже І там є такі сніданки по ПП.
І дуже смачна, та. Та.
Так. Я бачу просто, як там люди харять рано.
Харя, добре.
Ну, то не креветки, правда.
Та й ти з цими креветками.
А ти си вчора.
Перший і останній раз.
Так?
Я не до креветок.
Саме як я.
Я ліпше би пюре твого з'їла.
То я би то я тут сама.
Хотіла пантанути, пантанути.
То й пантанулися, наїли все, книжка, знаєш, знаєш, відгратала. Ну, але
А ми скоро лягли, ми прийшли, помились, пів дванадцята вже спали.
Так.
Ти кажеш, ти спиш? Я кажу, ні. Кімарю. <laughs>
А мене так жога почала пекти.
А, я пам'ятаю, а ми ж таблетки від горла пили.
Так. Ти казала, що тебе горло почало.
Мене так пекло. Але відійшло нині взагалі нічого.
Ну, бо ти зразу прибила і приглушила.
Так.
Так що, кавалерочка, ми довго можемо бандрони плести, але нема коли плести. Софі треба гнати на Львів. До речі, хто не знає, Софа ремонти робить. То в неї, знаєте, як хтось каже, срака в
Казала моя мама, ми живемо як цигани. На дверях дверей нема, а ті капи.
Ні. Ти ще файно живеш.
Ага.
От ми як тут робили.
Як ви з п'ятого поверха то носили?
Ми, ти собі уяви, що нам гіпсокартон навіть не було кому занести. Ми несли гіпсокартон, мене ще оса курва вкусила, бо я сі притулила до того. Але барани потім кажуть, чого майстер не сказав, як порізати, знаєш?
Ну, дійсно.
Та якби сказав, то би чіпив, а то таки воду вже.
Ти носила?
Та ну всі носили, я, Свята, Максим, всі, хто були вдома, всі несли гіпсокартон.
Бідні.
Та то була кара Божа. І ти собі уяви, ти ще маєш літню кухню.
Та. У мене такі покої в літній кухні.
А в нас було розбите туалет, ванна і кухня.
Жесть.
Їсти не було де готувати, митися не було де, ми то до Ляни їздили, то ще десь. І пережили 4 місяці ремонту.
Але за це краса потім.
Ну, то потім краса, то теж чекай, скоро буде і тепло.
Ой. Вже приїдеш до мене.
Та ясно. Та як не поїду, поїду.
Стріпалась?
Ти не маєш що робити.
Стріпалась?
Я се стріпала, ти То давай се стріпай, хоч шляпи сіла ти сілишки.
<laughs> Не можу. Ой, Боже, бідна я з нею.
Давай. Давай, давай.
Йду, йду. О, прийшла до красуні, красуня збирається, кірки пахнеться. Що ти, красуня, дивишся, кірки пахнешся?
Ну, я їх люблю, до речі, дуже.
Та?
Угу. Вони мені зайшли. Так, знаєш, залетіли, то залетіли. Зараз кавалерка пише: Галина, то де так багато?
Я теж думала.
Кавалерка, то не оригінал є. Там вже і майже закінчується, так що треба знову поновити. Одним словом, кавалерка, ми дуже швидко сьогодні виїжджаємо з хати, так?
Та я, як завжди, приїхала і рано вилетіла.
Ні, ти як той вітер, знаєш, заїхала, шуму наробила, щастя, здоров'я.
Мар'яну в стрес ввела.
А Мар'яна то взагалі шок вчора дістав. Боже, ти розумієш, я того поламала. Як мені то?
І що буде?
Та я не знаю, треба, напевно, в майстерню завести. Чи що, так шкода.
Ну, що хтось зробить. Та шкода, бо тобі зручно.
Та вже як є, Господи, ходи, їдемо тебе, каву поп'ємо з тобою, тебе відпровадимо, поїду на Нову пошту, зроблю всі відправки. Я тако не замерзну?
Я думаю, ти замерзнеш.
Та як шкірянку візьму.
А, ну наверх обов'язково щось. А ти що маєш на ній робити?
Ну, та я, в мене все як завжди, їсти щось готувати, закупи треба зробити, робота, піжами, ті рушники від...
Угу. Робота.
Та є купа роботи. Все як завжди, сидіти, лежати, пупцем догори не буду.
Не буду.
Його шарики треба забрати, бо вони вже
Дивись, з якою любов'ю тобі подружки їх подарували.
Та не кажи, скільки вони стоять.
Скільки часу? Бо з любов'ю подаровані. Що ж їх даже, ну, вже хоч біля мене на смітник їх не виносять.
Та то вже все спустило.
Все, вони своє пережили вже, все.
Вони вже все. Вони вже кажуть, куди ви нас на волю випустили?
Ще чекай.
Ще нехай буде.
Ще не буде. Ще так трішки, чуть-чуть, чуть-чуть.
Ну, нехай стоять.
Все, давай, пішли.
Де?
Далі складає, складає.
Порядок вже на кінець то зробили порядок, кавалерка, на складі. А то тако завжди прийдемо, пофасуємо і летимо. Дивіться, що Натальці зробили.
Дивись, я тобі хочу за твою працю. Ти молодець, так.
Квіти, так? Дякую. Знаєте, що прийшли, тут такі квіти ростуть, а вона каже до мене, чуєш, та ножика нема? Я кажу, та десь є. О, воно вже пахнуло в столезу. Вже пішла, нашурувала, нашурувала, каже, буду тобі око милувати, але дуже гарні квіти.
Та ти заслуговуєш.
То такі біля складу. А так пахнуть, кавалерка, що я вам навіть передати не можу. Я вам скажу тако, ми сьогодні дуже ранні пташки. Покажи, скільки нахарили всього. Попакували вже посилки. Зараз скоро йдемо, віднесемо, відправимо їх. Машини поки немає, бо ми без машини. Одним словом, ми сьогодні, як ніколи, кроки намотимо.
Мотаємо кроки.
Софа вже поїхала. Так, кавалерка, скажу вам по правді, як вона приїжджає і їде, я так потім за нею баную. Я би приїхала на 2 дні.
Так, щоб надоїла, так?
А то приїде, посиде, все, я їду, я не маю часу, я не тиво, я не тиво. Але добре, кавалерка, що я взяла той костюм, тому що на дворі потепліло.
Так.
Скажи, Наталя.
Так.
А я хотіла, я вагалася, який брати. Грубший чи в рубчик, але в цьому просто елегантно. Так що ні, ні, ні.
Ні холодно, ні жарко.
Зробили, кавалерка, роботу і рухаємося далі, тому що роботи ще хватає.
Квіти візьме.
Та я беру. Я сумку перше беру квіти. Все, книжка пише, іде.
Де, валить. Не то, що йде, валить. Зато з квітами.
Точно. Це то з квітами, так. Чумка, яка в мене ладна. Бачите, кавалерка, нема нічого неможливого. Нема машини, є ноги. Привіт. Нема, ми собі раду даємо. Ні?
Ну а як ж? Ну,
Тут важке, курва, ну, але що робити? Та не, головне, як ти кажеш, з квітами. У мене таке, кавалерка, відчуття, що я їду з Чернівців або з Хмельницька, як я їздила колись по товар.
<laughs> колись.
Я отак
То що кравчучку нам треба на всякий випадок. А що?
Кравчучку. Одним словом, я поїхала по товар, а то були ритуальні послуги, знаєте, магазин в Королеві. І то ті во квіти я брала, потім їх розпарювали, ну, коротше, клеїли вінки. Їх от було мало.
Але об'ємні.
Напакували сумку, а воно таке тяжке. І там ж, і хто був на базарі, ви знаєте, там хлопці з кравчучками ходять, кажуть, вам помогти, а то треба заплатити гроші. А я думаю, який хлоп файний, певно, мені зараз поможе.
Ага.
А він каже, 50. А я скільки? 50. А я за 50 купила, і там і рушники до хати, і скатертину. Я кажу, за 50 сама купила. Що думаєте, я не тягнула?
І все, давай, дивися на дорогу трохи, бо то.
Тягнула. І навіть кавалерка мені ніхто не допоміг. Але я казала, я собі завжди дам раду сама. Завжди. Ніколи немає безвихідних ситуацій. Така.
Ти вже не так одна.
Та ні, та ти зі мною, та я що говорю, або ти маєш сумку, несеш теж на плечах.
Ой.
Я? То головне, що не по дві, розумієш? То ще таке могло бути. Але зараз машину віддадуть, вже будемо машину. Ну, це тако, курва, людина привикла до машини, потім так трудно. Так, знаєте, вже би і там, і там було, і там.
Угу.
Ну, але
До хорошого звикається зразу.
я тобі скажу, то нерозумна людина думає, що машина — це розкіш, що це є добре.
Ні.
Це, по-перше, витрати, і я завжди говорила, машина має працювати на тебе, а не ти на машину. Отак.
То факт.
Так ти по правді сказала, так має бути. А не труситися над машиною і вимивати її. У мене хтось то як сів в машинку, боже, як те брудно. Я кажу, в смислі брудно? Робоча машина, як то брудно. А то Віталій тоді. Ну, що я зроблю? Як є.
Так, все, дорога.
А так.